Сьогодні буду випікати бисквіт. Звичайний біленький. Значить, для цього мені потрібно четверо яєць вибиваю в мисочку. Як завжди, щіпку солі, пакетик ванільного цукру і цукор звичайний. Стакан не дуже повний, отак чуть-чуть не до верха. Висипаю. І збиваю все гарненько міксером. Ось так збила я цю масу. Пухкенька-пухкенька, щоб була. Хвилинок 5 я міксером пробивала. Тепер додаю стакан муки сюди. Це 170 грам. І чайну ложечку розпушувача. Одну чи півтори. І ложкою отак гарненько і легенько вимішую. Міксером уже не збиваю. Багато є різних бисквітів випікають і розділяють жовтки від білків. Я так не люблю. У мене все бігом і все. І нема мені коли довго гратися. Так що оце так. Умішала муку. І все. Беру форму, застелену пергаментом, і виливаю тістечко, і відправляю в духовку розігріту, як завжди, 180-200 градусів, і випікаю. Отак можна ще стукнути пару раз легенько. І все, відправляю в духовку. Дістала я вже свій бисквіт із духовки, випікався 35 хвилин. Ось такий високий він вийшов. Заміряла лінійкою, то 7 см висота. Тепер виношу в холодне місце, щоб відпочивав. Саме менше треба, щоб 6 годин він охолонув, відпочив бисквіт, а потім уже далі можна працювати. Ну, я буду робити тортик, отож і покажу вам. Сьогодні буду збирати торт. Вчора пекла бисквіт, ніч він у мене відстоявся. Розрізала на три частинки, на три таких коржі. Так, і далі буду готувати крем і збирати торт.
Значить, для крему мені потрібно пачка масла 200 грамова і баночка згущенки, звичайної біленької, не вареної. Збиваю масло і потім потрішки додаю згущенку і збиваю такий крем. Легко. Ось так розбила масло і тепер по столовій ложці додаю згущенку і збиваю. Все, гарненько все збила. Ось такий крем получається, густенький, хороший. Все, приступаємо до зборки торта. Так, на підложечку для тортів я вже виклала перший корж бісквітний, тепер пропитую його. Пропитка у мене кип'ячена вода охолоджена, 4 ложки сахару розвела я тут і сироп додала столову ложку. Зараз покажу який. Ось такий сироп до кави, солона карамель. Я додаю, у мене ще інші є такі сиропи, як коли який додаю. Сьогодні додала солона карамель. Гарненько розмішала і тепер цією пропиточкою, сиропчиком пропитую корж гарненько. Далі <clears throat> додаю декілька ложок крему і гарно розмащую на корж. Розмастила крем, тепер додаю, у мене заморожені вишеньки. Розморозила їх і додаю потрішки отак на корж викладаю. Ви можете додавати, що хочете, або зовсім нічого. І так, і так буде смачно. Знову викладаю корж і так само крем і вишеньку буду додавати. Все, зібрала я вже свій тортик, перемастила його, чуть-чуть зверху легенько обмастила кремом. І все, тепер відправляю в холодильник хоча б на одну годинку, щоб схватився крем, щоб захолов. Тоді буду працювати далі, буду прикрашати і покажу вам. Так, приготувала я вже крем білково-заварний, буду прикрашати торт. Спочатку візьму трішечки обмащую його кремом, отак шпательком, небагато. Отак по чуть-чуть, зверху, з боків пройдусь кремом. Ось так, трошки я пройшлася кремом по тортикові. Вирівнювати мені не потрібно, бо все буде закриватися зараз узорами. Окрасила я частину крему коричневим харчовим красителем. І буду тепер оформляти боки торта, робити корзиночку.
Ось так і продовжую. Ось така корзиночка вийшла в мене. Ось так. Тепер буду відсаджувати квіти в цю корзинку. І ось так відсаджую не то тюльпанчики, не то крокуси. Заповнюю так корзиночку. І відсаджую листочки де-не-де отак потрішки. Все, закінчила я прикрашати тортика. Ось такий ніжний і красивий він вийшов. Така корзинка з такими весняними квітами. Все. Поставлю зараз у холодильник, трішки постоїть і будемо смакувати. Ось розрізала тортик, відрізала шматочок уже. Такий він всерединці виходить. Прослоєчка така, крем, вишенька. М'ягесенький, просочений, дуже добрий. Печіть, готуйте і смакуйте. Ось такий в розрізі він.